Свою роботу завершила позачергова сорок четверта сесія Тернопільської міської ради, під час якої депутати розглянули ще чотири важливі проєкти, що включають зміни до бюджету, безпеки й модернізації нашого міста.
Перше з них – це внесення змін до бюджету громади на двадцять четвертий рік. Відповідно до даного рішення збільшено дохідну і видаткову частину бюджету на чотирнадцять мільйонів двісті двадцять одну тисячу гривень. Це відбулося за рахунок отримання субвенцій з державного бюджету на грошові компенсації для придбання квартир для воїнів-афганців на суму дванадцять мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча гривень, а також субвенції з державного бюджету на соціальні виплати у розмірі один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, оскільки це завершення бюджетного року, завершення календарного року, відбулися перерозподіли раніше призна-, раніше виділених бюджетних призначень на ті видатки, які є найбільш необхідними до завершення року. Зокрема, додатково спрямовується вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень на програму обороноздатності. Це кошти, які підуть на придбання необхідного обладнання, техніки, а також перерахунку коштів для потреб наших захисників і військовослужбовців, і наших частин Збройних сил України та інших сил оборони. Крім того, спрямовані кошти для управління житлово-комунального господарства на зимове утримання міста, на поточний ремонт утримання міста, також на забезпечення надійного теплопостачання протягом опалювального сезону. Спрямовано додатково кошти для потреб освіти, для проведення ремонтів, усунення аварійних ситуацій в дошкільних навчальних закладах, а також школах міста Тернополя. Також для того, щоб зберегти мережу громадського транспорту, виділено додатково кошти для компенсації тих витрат, які несуть перевізники по перевезенню пільгових категорій громадян, а також на окреме фінансування перевезення пільговиків. І виділено також кошти для потреб наших двох лікарень, першої лікарні і другої лікарні, також для проведення поточних видатків і ремонтів в даних медичних закладах.
Окрім того, сьогодні депутатами прийнято рішення надання дозволу комунальному підприємству «Тернопільелектротранс» на укладання гранту й отримання кредиту з Європейським банком реконструкції та розвитку на модернізацію громадського транспорту в Тернополі.
В рамках даного проекту планується закупівля тридцяти дев'яти нових енергоефективних тролейбусів і оновлення тролейбусної інфраструктури. Сьогодні в Тернополі функціонує п'ятдесят шість тролейбусів, ні для кого не є секретом, що більшість з них є застарілими, досить часто аварійними, ми їх постійно ремонтуємо, але це не вирішує питання. Придбати сьогодні таку кількість тролейбусів за бюджетні кошти під час війни це є нереально, тому єдина можливість оновити рухомий склад тролейбусного парку, який потребує цього, це залучення зовнішніх інвестицій. Ці кошти нам вдасться залучити за рахунок Європейського банку реконструкції і розвитку, а також за рахунок канадського уряду, оскільки Для того, щоб придбати цей транспорт, ми отримуємо десять мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку на тринадцять років. Причому з три роки це буде пільговий період, коли ці кошти не виплачуються. Також сьогодні депутати прийняли рішення, дали згоду на отримання ще одного, ще одної суми грантових коштів. Мова йде про три мільйони євро, які отримає Тернопіль міст теплокомуненерго. Ці кошти будуть спрямовані на ще більшу енергоефективність і енергетичну безпеку нашого міста. Ці кошти спрямовуються також як грант від Європейського банку реконструкції і розвитку для будівництва теплової електростанції в місті Тернополі. Вона буде створена на базі однієї з котелень, буде працювати на біомасі. Це проект, який розробили європейські фахівці, яка є повністю екологічно безпечною, яка забезпечить повноцінну подачу тепла і електроенергії навіть під час блекаутів чи відсутності газу, що є також питанням енергетичної безпеки і забезпечить належне теплопостачання, подачу гарячої води для нашого населення. Також сьогодні депутати прийняли рішення про створення <clears throat> комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій». Це підприємство створюється з метою отримання належного функціонування раніше створеного Open Space Тернопіль. Нагадаю, що це спеціальний простір, який розрахований на підтримку дрібного середнього бізнесу, на підтримку тих, хто починає створення власної ініціативи. Цей проект був реалізований без витрачання бюджетних коштів за рахунок наших міжнародних партнерів. Тепер для того, щоб забезпечити повноцінне функціонування даного простору, має бути це комунальне підприємство, яке буде займатися виключно функціонуванням даного простору, забезпечувати його діяльність і отримувати кошти, які пов'язані з діяльністю даного відкритого простору.
Це, кажуть, також була одна із рекомендацій наших міжнародних партнерів, які й надалі планують підтримувати реалізацію цього проєкту в нашому місті.